Добрий день! Я Неживело Ірина, учениця двадцять п'ятої групи Державного професійно-технічного навчального закладу Недригайлівське В П У. Українська кухня – дивина, фантазії та мрії. Її витворюють, кують маги, чародії. Працюючи над проектом разом з викладачем та майстром виробничого навчання, я була приємно здивована великим багатством української кухні, її неповторністю та самобутністю. Всяка їжа повинна бути не тільки корисною, поживною, але й смачною. Українським селянам доводилось багато і плідно працювати. І, мабуть, саме тому протягом минулого тисячоліття наші господині створювали рецепти не складних, але напрочуд смачних страв. Безліч українських кухарів потирають руки і думають, що ж їм ще приготувати, коли в світі, здається, все перепробували. Так ось, у світі дійсно багато страв різних кухонь, але ще залишається таємниця при поєднанні різних смаків української кухні. Як то кажуть, все геніальне просто. Страва вертуни по-недригайлівськи вже другий рік є фірмовою стравою кафе «Каліпсо». Страва відповідає всім вимогам якості. А ще, що немало важливо, це цінова доступність. Отже, співвідношення ціна-якість приємно дивує. І не дивно, якщо через десять-п'ятнадцять років ви спробуєте нашу страву в різних країнах світу.